Всім привіт! Як я вже анонсував, цей місяць буде повністю присвячений огляду різних цікавих гаджетів. Сьогодні я почну, не знаю, чи це можна назвати гаджетом, я думаю так, це гаджет для молодих батьків. Це стерилізатор, і він для того, щоб стерилізувати пляшечки для немовлят, соски і все, що потрібно, щоб було стерильним, щоб малюк не хворів, необхідно його посуд стерилізувати. Поїхали!
Стерилізатор має декілька режимів роботи. Є можливість підтримувати 40 та 70 градусів. Посудина загружається в передній відсік. Ви можете виставляти, воно автоматично нагріває на 40 чи 70 градусів, оцей вмикач зліва, і автоматично вимикається і постійно підтримує дану температуру. Оце, що червона лампочка справа світиться, працює стерилізатор. Для роботи стерилізатора і підігріву необхідно залити в передній відсік 50 мл, бажано дистильованої води, тому що там на нагрівательному елементі можливий накип. А в задній відділ стерилізатора необхідно долити приблизно 130 мл дистильованої води. Нагрівається він досить швидко. Ось, важить даний пристрій коло кіло 800, має ручку для переносу. Ось так це все виглядає. Ззаді можна вмістити з легкістю дві пляшечки, дві соски і все, що там йде в комплекті. Можна стерилізувати будь-що, соски, пляшечки, ложечки для дозування каші. Хороша річ за невеликі гроші. Компанія Orion зробила модель OB05. Ось так виглядає.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, також пишіть ваші запитання внизу, з радістю відповім на них. Підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавого, далі будуть огляди різних моїх мікрофонів, різної техніки, різних гаджетів. Буде цікаво. Дякую за увагу, всім гарного настрою, всім пока.